О, тепер видно. Е, дітвора лежить, Натахіно потомство. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Йопересете, вісім штук. Да? Точно у вас вісім штук. Це нам уже десь по двадцять днів. Малечі. Ну, бачите, мене тиждень не було, ніхто вас не ображав. І дивлюсь, що і Іра носила їсти. Олександр давав вам їду, якого я просив допомогти. Ви не голодні тут. Точніше, мамаша вас годує, але не голодні. Мамаша ваша. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Йопересте, я думав, що у вас сім. Йопересте. Сподіваюсь, що там іще не загребений хтось під вам. А ти куди ото подалося, га? Вон же вам будка. Чого ви отут валяєтесь, там, де холодно? Ідіть туди, де тепліше, дурачки малі. Так, все, я вас закриваю.